От він узяв циркуль, поставив його на степовім чорноземі й, не кваплячись, з віковими паузами, накреслив велике коло. Це майдан. В центрі майдану, в тім місці, де стояла ніжка циркуля, він збудував величний храм і назвав його Успенським собором.
Ми знаходимося з вами в досить історичній місцевості, у центрі Охтирки, Успенська площа. На жаль, самого собору Успенського зараз тут в Охтирці нема, він був знищений більшовиками у тридцятих роках, але тут творилася історія нашої Охтирки. Справа в тому, що сам Успенський собор, Успенська церква була відома ще за часів Григорія Сковороди, який згадує цей величний храм, який був окрасою нашого міста. Побудована Успенська церква була дерев'яна спочатку у тисяча шістсот шістдесят шостому році, а дещо пізніше, як перша кам'яна споруда Слобідської України у тисяча сімсот тридцять восьмому році, вона була збудована тут у центрі Охтирки. Цікаво, що її меценатом був охтирський військовий діяч Олексій Лисевицький, який командував сумськими, сумською бригадою. І, до речі, якраз він тут і був похований. Ідея, яка заключалася колись між музейниками і представниками церкви Успіння, це зробити тут меморіал за допомогою, скажімо так, скла, віднайти саму це, саме місце захоронення Олексія Лисевицького і показувати це туристам.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Мельник Михайло, я диякон храму Успіння Пресвятої Богородиці. Ми знаходимося на площі Успенській в місті Охтирка у відбудованій церкві каплиці, відбудованої у дві тисячі тринадцятому році в місті Охтирка. Історія нашої сім'ї пов'язана з цим храмом. Ще мій батько, коли був живий і працював, він приймав участь у відбудові цього храму. І я маленьким ще бігав тут на будівництві. І також, уже як трошки став доросліший, настоятель храму отець Андрій, Андрій Бринчак, приїжджав до нас на освячення будинку. І я запитував, а що це таке, а що це таке. Мені було років дванадцять. Що це за книжка, а навіщо ви це робите? І потім він запропонував мені прийти до них у храм і разом з ними, ну, служить, допомагати у вівтарі. Я ще тоді взагалі нічого не розумів, але пам'ятаю, як